25 грудня весь світ святкує Різдво Христове. І цього року за новоюліанським календарем відзначає це велике свято і Україна.
На різдвяну службу до кафедрального собору Святої Трійці у Луцьку прийшло настільки багато бажаючих, що храм не вмістив усіх.
На різдвяній службі дуже людно. Зазначимо, у кафедральному соборі Святої Трійці відзначають Різдво 25 грудня вже не вперше. Митрополит Луцький та Волинський Михаїл започаткував відновлення української традиції ще кілька років тому. Втім, такого шаленого ажіотажу тут ще не було. Для багатьох присутніх на різдвяному богослужінні лучан це перше святкування Різдва у православній церкві 25 грудня. І цього дня до собору прийшло настільки багато охочих, що не усі вмістились у храмі.
Святкуємо зі всім світом, з Європою, тому що підтримуємо українські давні традиції, тому що Україна давним-давно святкувала 25 грудня. І хочемо, щоб скоріше настала перемога, щоб народився Христос в кожному серці, щоб запанував мир в світі.
Я вважаю, що в першу чергу треба, щоб було Різдво, так як люди святкують. Так, я вважаю, що справедливо. Раніше не ходили, а так як зараз пішло, як буде Україна, ми будемо сильні і будемо святкувати, так як весь світ, крім Росії.
Слава Богу, що нова традиція. Треба повертатися таки до нашого, до українського. Треба підтримувати наші традиції, які нам при Союзі в голову вдовбали, що це треба саме так, а не так, як наші предки, пращури святкували. Тепер будемо святкувати так, по-нашому, по-українському, по-сучасному, чи як тепер казати. Слава Україні!
Відсвяткувати Різдво до собору прийшли й депутати від громадянського руху «Свідомі». Обранці громади зізнаються, вже не вперше відзначають це свято саме 25 грудня. Втім, цьогоріч приємно вражені такою великою кількістю свідомих лучан.
Сьогодні Різдво, Христос народився, славімо Його. Всіх лучан хочу привітати з цим святом, хочу побажати в першу чергу здоров'я, терпіння, перемоги і миру нашій Україні. Чому я прийшла? Це вже не перший рік я прийшла. Це взагалі вже третій рік у нас в місті наш Михаїл робить святкову службу 25 грудня. Дуже швидко прийняла і зрозуміла, що дійсно і це є правильним те, що має бути Різдво до Нового року. А на Новий рік це має бути Василя, багата вечеря. Якраз так, як ми святкуємо. Через те для мене це не було важко. Я дуже рада, що сьогодні, дивлячись по всіх опитуваннях, більшість українців Хоче відійти від старих стереотипів, хоче відійти від того Радянського Союзу, який колись нам нав'язав. Адже ще колись моя бабуня, вона з 26-го року народження була, і вона казала, що завжди Новий рік вони святкували, верніше Різдво святкували до Нового року. А те, що змінилося вже пізніше, то ми тепер маємо виправляти і жити разом з Європою.
В першу чергу вітаю всіх волинян, лучан, українців з Різдвом Христовим. Ми сьогодні, як весь цивілізований світ, святкуємо Різдво 25 грудня. Моя родина святкує не вперше, ми вже втретє так святкуємо, але це свідчення того, що ми відходимо від того, що нам було нав'язано Російською імперією, Радянським Союзом, Російською церквою і стаємо на шлях цивілізований європейський.
Різдвяну службу цього року продовжили на театральній площі міста поруч із стелою загиблих героїв. Тут усі разом заколядували та згадали полеглих воїнів, які до останнього подиху захищають нашу державу від окупантів.
Вона спустилась над Вифлеємом, сяйвом ясним, де Христа. Діва Марія сина сповила, для нас всіх радість принесла. Діва Марія сина сповила, для нас всіх радість принесла. По невинному ягнятку подарок взяли пастирі. Слава Україні!